Підпільно-партизанський рух у роки Великої Вітчизняної війни, без сумніву, був важливим чинником перемоги над ворогом. Він став виявом високого патріотизму, героїзму та жертовності сотень тисяч людей. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році Коростенщина вже була відомим партизанським краєм. Тут дислокувалися та постійно діяли партизанські загони імені Боженка, Дзержинського, Котовського, Суворова. Через Коростенщину здійснювали свої рейди знамениті партизанські з'єднання Малікова, Ковпака, Федорова, Сабурова, Наумова. Ми пам'ятаємо та пишаємося подвигом героїв. Тому з нагоди Дня партизанської слави в нашому місті вшанували всіх учасників підпільно-партизанського руху.
Сьогодні саме з ініціативи міського голови Володимира Васильовича Москаленка ми об'їхали всіх ветеранів саме партизанського підпільного руху. Були вручені продуктові набори, вітальні листівки. Ну, просто навіть для цих людей потрібно добре слово. І це теж повага, увага до них, це теж надзвичайно важливо, тому що більшість ветеранів Великої Вітчизняної війни і партизан, вони навіть вже не в змозі самостійно рухатися. Але коли ми їх відвідували, ота посмішка, ота на обличчі їх радість того, що про них не забувають. В першу чергу. Не то, що влада, а просто люди про них не забувають, і це саме важливо. Я хочу ще раз звернутися до партизан, підпільників, які є в нашому місті, які проживають в нашому місті, побажати їм від імені міської влади, від Володимира Васильовича Москаленка, це в першу чергу здоров'я, наснаги, Божої благодаті, і щоб ми всі разом відзначили сімдесятиріччя Великої перемоги дев'ятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року парадом перемоги. І дай Боже, щоб в нашій державі був мир і була єдність.
На жаль, на сьогоднішній день в Коростені в живих залишилося сто тридцять п'ять учасників бойових дій, з них лише сім учасників підпільно-партизанського руху. Їх з нагоди свята привітали представники обласної та міської влади. Старенькі охоче спілкуються, розповідають про своє бойове героїчне минуле. За мужність і героїзм, проявлені в боротьбі з ворогом в роки Великої Вітчизняної війни, двісті тисяч партизанів і підпільників були нагороджені орденами і медалями. двісті двадцять три з них отримали звання Героя Радянського Союзу. Є чим пишатися і нашим учасникам підпільно-партизанського руху. Серед великої кількості нагород, яка найбільш цінна, яку більш за все відчуваєте серцем?
Всі нагороди я відчуваю серцем. Все до одної. Тому що так не даються. Мені давали нагороди за те, що я воював. Я ранений. В сорок третьому году я получил ранение в живот. Вот десять лет пулю носил. У Москве мне ее вытянули вот с ребром. Ну и, а так, конечно, я был ще тогда, как сказать, юноша. Вот. Мне было четырнадцать лет, я был разведчиком. А разведчик, вы сами знаете, разведчик должен говорить правду, не брехать. Бо если збрехав, Значит, пойдут на задание, их побьют, меня тоже расстреляют. Я привык только говорить правду. И вот от тех пор я все, я никогда нигде никого не обдурывал и никого не обманывал. Я только по справедливости. Коростенцам я побажаю дуже хорошого ума, здоров'я, саме основне щастя, і щоб усі коростенці поки жили мирно, хорошо і не, не попали на війну.
У День партизанської слави ми з великою вдячністю говоримо про мужність, стійкість та самовідданість. Ми вшановуємо всіх тих, хто подарував майбутнє нам та нашим нащадкам. Уроки Великої Вітчизняної війни вчать нас згуртованості та єдності у боротьбі з загрозами, наголосив перший заступник голови Житомирської обласної ради Володимир Арешонков. Сьогодні на Житомирщині проживає двісті сорок учасників підпільно-партизанського руху.
Ці люди заслужили на величезну шану і повагу з боку тих, хто живе сьогодні. Я вже не говорю, що дуже великий внесок був партизан і партизанського руху взагалі в перемогу над Німеччиною, над фашистським, фашистською Німеччиною. Вони сьогодні дають нам приклад того, як потрібно відноситись до самої ідеї, боронити, захищати свою рідну землю. Багато вже з них хворі, багато хто говорить, що діти, зробіть все для того, щоб був мир і спокій в нашій державі, на нашій рідній землі, на Житомирщині. І ми їм сьогодні обіцяємо, що будемо докладати максимум зусиль для того, щоб так і було, щоб ми, їх нащадки, наші наступні покоління, наші діти, онуки жили в мирній, незалежній, суверенній державі Україна.
Всебічна допомога Червоній армії, партизанських формувань, підпільних організацій і груп у роки Великої Вітчизняної війни прискорила велику перемогу. Тож, дорогі ветерани, низький вам уклін та щира вдячність.